Кожній людині потрібен Бог, всьому людству, всім народам, всім націям, щоб швидше закінчилась війна, настав мир і ну, взагалі для всього, для покращення. Без нього ми не можемо впоратись. Віра перемагала і перемагає цей світ. З Ісусом все можливо, Він всемогутній. Коли Господь в серці, людина перемагає страхи, сумніви, депресію, спокуси, залежності, шкідливі звички, хвороби, чертів, сатану. Корупціонери користуються служінням людям, й вони сфокусовані на цьому світі, на плоті, прикриваються Богом. Є багато служителів, які типу сконцентровані на Святому Духу, а насправді на плоті. Тому дивіться, які плоди у людей, перевіряйте їх, а не сліпо довіряйте, і не будьте в ілюзіях. Їх дуже багато, і синтетики на нейтральності теж. У деяких похідь свинки стоять на першому місці, деякі хочуть повернутися до сім'ї Ісуса, деякі, ну, вже в її сім'ї, в його сім'ї. Тому навертайтесь, блудні сини і доньки, до Бога. Амінь. Слава Богу.